Цієї ночі, цієї доби, в ніч на 2 січня, українські БПЛА атакували НПЗ в Самарській області Росії, як повідомляють численні російські телеграм-канали «Астра» та інші. Бачимо кадри із місця події. Очевидно, йдеться про Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Принаймні більшість свідків сходяться саме на тій інформації, що було атаковано цей об'єкт. Там є Куйбишевський і Новокуйбишевський НПЗ, відносно недалеко розташовані один від одного. Входять вони до структури Роснефті. І от, власне, Новокуйбишевський нафтопереробний завод, який може переробляти майже 9 мільйонів тонн сирої нафти на рік, було атаковано і він горить. Власне, бачимо спалах і загоряння, яке от відбулося на території цього НПЗ. Як правило, дрони атакують, безпілотники атакують установки первинної переробки нафти. В цьому випадку, очевидно, було саме так. Місцеві мешканці нарахували близько 10 вибухів над містом Новокуйбишевськ і прильоти в тому числі. Були і яскраві спалахи в небі, які свідчили про роботу російської ППО, тобто росіяни намагалися збивати ці безпілотники, які летіли в напрямку нафтопереробного заводу. Ну, але, власне кажучи, ми бачимо, що були удари, були прильоти, були загоряння безпосередньо на цьому об'єкті російської нафтопереробної промисловості. Вчора, нагадаю, було атаковано Ільський НПЗ на Кубані, в Краснодарському краї він теж горів. І також в Татарстані було уражено одну із установок переробки нафти. Тобто ці удари по російському нафтовому сектору, нафтопереробному, вони продовжуються доволі таки активно і системно. Цієї ночі, до речі, цієї доби, якщо брати ширше, над Росією було зафіксовано 64 безпілотники. Це офіційна статистика Російського міністерства оборони. Тобто, очевидно, що цифра ця не повна, число це не повне, 64 безпілотники. Ну, але перелік, принаймні, географічних назв ми маємо різних регіонів, де було зафіксовано ці БПЛА, і більшість з них це Самарська область, як ви бачите, тобто той же Новокуйбишевськ, де було атаковано нафтопереробний завод. Це росіяни пишуть про те, що їм вдалося нібито збити і знешкодити в період з 11 вечора вчорашнього дня і до 7 ранку сьогоднішньої доби, сьогоднішнього дня. Це, очевидно, ця статистика не включає нальоти безпілотників на Москву і на московський регіон повною мірою, бо вчора ще до вечора, там до 8 вечора, той же Собянін повідомляв про 6 БПЛА над Москвою, які вони нібито збили, а в цій статистиці ще 7 вказано. Тобто, очевидно, що дрони продовжували атакувати і Москву всю ніч до ранку, в зв'язку з чим закривали аеропорти і було введено відповідні обмеження на польоти цивільних бортів, цивільних літаків рейсів авіації російської. Воронезька область, Саратовська область так само були атаковані доволі активно цієї ночі, а також Рязанська, Ростовська та інші регіони Росії. Ну, будемо чекати деталей, можливо, ще були там успішні ураження, про що, очевидно, якщо вони були, то повідомлять про це наші представники спецслужб і сил безпілотних систем. Вночі ж росіяни атакували, окрім Чернігівської, Сумську область, і також фіксували російські шахеди та інші безпілотники в Дніпропетровській, в Запорізькій, в Харківській, в Миколаївській областях, як вже було сказано. Будемо чекати вже детального звіту від повітряних сил стосовно власне географії цих нальотів безпілотників і збиття їхнього над Україною. Також росіяни і каби скидали у Донецькій, Запорізькій, Сумській областях. Було зафіксовано активність російської тактичної авіації і скиди керованих авіабомб. Звітів, знову ж таки, за підсумками цих атак чекаємо, але от уже відомо, що за минулу добу в Запорізькій області 27 населених пунктів було так чи інакше атаковано, обстріляно росіянами, в тому числі і прикордонні, незвичайно, населені пункти. Ну і росіяни намагалися бити далі далекобійними ударами, зокрема скидати каби в напрямку Запоріжжя. Ми знаємо, що ворог, в принципі, перебуває на південь від Запоріжжя відносно недалеко, в межах 20 кілометрів точаться вже бої в районі, знову ж таки, Приморського, Степногірська. І от ми бачимо результат цих нальотів, ударів в напрямку Запоріжжя якраз шахедами, авіабомбами. Як повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров, цієї доби пошкоджень зазнали знову житлові будинки, автівки, об'єкти інфраструктури. Особливо атаковано було Запорізький і Пологівський райони, де двоє людей було поранено минулої ночі через російські атаки. Кадри, власне, промовисті, ви їх бачите самі. Окрім того, росіяни били і по об'єктах медичної інфраструктури. Такі удари були зафіксовані на Чернігівщині. Вчора ввечері, 1 січня, російські терористи вдарили трьома безпілотниками по лікарні в місті Семенівка Чернігівської області, про що повідомляють представники місцевої влади. Інформацію про потерпілих і масштаби руйнувань вчора ще уточнювали. Ну, відтоді не з'являлася інформація про поранених. Тож, на щастя, людей таке враження оминули найгірші наслідки. От сама лікарня, звісно, була пошкоджена цими безпілотниками. І на Херсонщині ворог атакував бригаду екстреної швидкої допомоги. Якраз, власне, медики виїхали на виклик після того, як Було відомо вже про атаку на цивільних, про один із обстрілів Херсона. В Дніпровському районі це сталося. Цей район активно росіяни обстрілюють, атакують. Близько 10-ї вечора російські окупанти із дрона атакували бригаду екстренки, яка приїхала на виклик до поранених в Дніпровський район. Як повідомляють представники Херсонської міської військової адміністрації, внаслідок скиду ворогом вибухівки з безпілотника пошкоджено автомобіль і постраждав водій, який, власне, був за кермом. 70-річний чоловік отримав мінну вибухову і закриту черепно-мозкову травму і контузію через цей терористичний, власне кажучи, удар росіян по цивільних, по медиках. Взагалі росіяни вчора поранили двох мешканців Херсонщини в ході своїх атак. От в тому ж таки Дніпровському районі, очевидно, це пов'язані якраз події, на той же виклик і медики приїхали. Орієнтовно о 21:30 було атаковано двох людей, цивільних мешканців Дніпровського району Херсона. На них скинули вибухівку з дрона. Це була 40-річна жінка і 52-річний чоловік, які отримали уламкові поранення ніг і вибухові травми. До них от якраз і виїхала швидка, то росіяни після того ще й швидку атакували. От такий терор, дійсно вони це називають сафарі на людей, росіяни, і, в принципі, не перший рік цим займаються в Херсоні, тому от новий такий випадок, злочин ми не маємо.